До війни селище Піски можна було розділити на дві частини – ту, в якій жили багатії, і ту, в якій жили прості люди. Будинки заможних людей справді вражають, але якщо вони мали змогу втекти від бойових дій, то в Пісках є й такі, що досі живуть там. Раніше в цьому будинку проживало близько сорока людей, зараз тільки четверо, і то в підвалі. сімдесятидвохрічний пенсіонер Петро показує нам своє теперішнє житло.
Тут он і їдальня, і спальня. Ну, тут син.
Це, це ваша кімната?
<laughs> Ну да, це наш підвал, кімната наша.
В теперішньому помешканні тільки найнеобхідніше – буржуйка, їжа, теплий одяг. Проте пенсіонерові найдорожче – єдине фото рідні.
Дочка с внучкой. Двенадцатый год встречали, какие радостные лица, а сейчас.
В цьому будинку пенсіонер прожив більше сорока років. Зараз його кімната повністю зруйнована.
В крышу раза три попадало в крышу. Оттуда летело.
Інша жителька підземелля Надія. Жінка одразу показує своє колишнє житло. Всього місяць тому в її помешкання було останнє влучання.
В подвале и живем, тут же ж холодно, тут вообще воды нету, света нету, газа нету. Уже восемь месяцев скоро. Даже уже унитаз не работает.
На своє теперішнє становище не жаліється, адже живе краще, аніж сусіди.
У нас ще более-менее. Вот. Хоть можно кино подивиться иногда, но экономим, потому что зарядка быстро заканчивается. Буржуйку не всегда горит. Когда ветер дует в нашу вот сюда сторону, невозможно ее зажечь, холодно. Так хоть и воды нагреешь, и чай попьешь, все.
Своє помешкання показує житель сусіднього будинку Євген. Його житло також розбомбили.
Ну, тут детская спальня была когда-то. Жили тут детишки. Вот, доченька.
На питання, чому не покинули Піски, а залишились жити під обстрілами, кожен відповідає по-своєму.
Тут залишилося, бо не за що було їхати. Ми пенсіонери, я і син, і- інвалід детства. Пенсию не выдали как раз и остались без денег, без ничего.
А куда ехать? Мы тут все живем. Куда ехать? Скитаться по чужбине. Сразу думали, може, це ненадовго буде.
Сьогодні їх об'єднує єдине бажання, щоб війна швидше закінчилась і нарешті настав мир.